Говоримо про вболівальників київського «Динамо». Ласкаво просимо на наш канал, де ми пропонуємо вам останні новини та оновлення про наш улюблений клуб. У сьогоднішньому відео маємо важливу новину, щоб поділитися з вами: польський захисник покинув нашу команду. Давайте розберемо всі деталі цього розірвання контракту, згадаємо траєкторію гравця в клубі і зрозуміємо, що це означає для майбутнього нашої команди. Залишайтеся з нами до кінця, щоб не пропустити жодної інформації. У складі київського «Динамо» більше не є Томаш КЕНДЗОРА, ім'я якого багато хто з вас уже добре знає. Після переговорів, які завершилися розірванням контракту за обопільною згодою, КЕНДЗОРА тепер має статус вільного агента. Давайте підіб'ємо підсумки кар'єри захисника в київському «Динамо» і зрозуміємо наслідки його відходу. КЕНДЗОРА прийшов у «Динамо» влітку 2017 року. За час роботи в клубі він провів 125 матчів у чемпіонаті України, забив 5 голів. Крім того, він взяв участь у 14 матчах Кубка та Суперкубка України та 59 матчах у Єврокубках, де йому вдалося двічі забити. Його присутність у захисті «Динамо» відзначалася послідовністю та самовідданістю, і він швидко став одним із стовпів команди. Однак після широкомасштабного вторгнення в Україну ситуація кардинально змінилася. Як і багато інших іноземних гравців, КЕНДЗОРА покинув країну через обставини безпеки. Він знайшов новий тимчасовий дім у польському Леху, Познань, а потім у грецькому ПАОК. Протягом цього часу КЕНДЗОРА продовжував демонструвати свою майстерність і стійкість, швидко адаптуючись до нових умов і вносячи значний внесок у свої команди. Рішення про розірвання контракту з київським «Динамо» було прийнято після тривалих розмов гравця з керівництвом клубу. Обидві сторони погодилися, що це найкраще рішення на даний момент, дозволяючи Кендзорі досліджувати нові можливості, поки «Динамо» адаптується до необхідних змін у своєму складі. Мирне припинення дії відображає взаємну повагу між гравцем і клубом, підкреслюючи професійність, з якою цей перехід був виконаний. Для київського «Динамо» відхід Кендзори є викликом, але водночас і можливістю. Тепер клубу потрібно знайти відповідну заміну, щоб заповнити порожнечу, залишену польським захисником. Оскільки трансферне вікно відкрито, рада директорів наполегливо працює над виявленням і залученням нових талантів, які можуть посилити захист команди. А вболівальники з нетерпінням чекають новин і наступного кроку в реструктуризації команди. І ось, друзі, відхід Томаша Кендзори з київського «Динамо» знаменує собою кінець епохи, а також початок нової глави для клубу та гравця. Ми дякуємо Кендзорі за його відданість і незабутні моменти, які він подарував уболівальникам під час перебування в «Динамо».
Ми бажаємо йому всього найкращого в його майбутній кар'єрі, де б це не було. Слідкуйте за оновленнями та ексклюзивними новинами про київське «Динамо» на нашому каналі. Пишіть у коментарях свої думки щодо відходу Кендзьори та кого б ви хотіли бачити новим підсиленням оборони. Не забудьте поставити лайк, поділитися та підписатися, щоб не пропустити жодного відео.